Потом сюда.
Увечері 25 липня близько 22 години до поліції надійшло повідомлення про те, що у Поліському природному заповіднику виявлена група підозрілих людей. На місце прибула рейдова група управління захисту економіки, а також Овруцького відділення поліції, які з'ясували, що чоловіки якраз налагоджують процес видобутку бурштину. При появі правоохоронців чоловіки намагалися втекти, однак на місці вдалося затримати 10 з них. Також на місці події вилучено 4 транспортні засоби, які належать бурштинокопачам, 2 мотопомпи, інші знаряддя, у тому числі сотні метрів шлангів та інше устаткування, яке використовується для цього незаконного промислу. Усіх затриманих, а також вилучене знаряддя було доставлено до Овруцького відділення поліції, де тривають заходи по встановленню всіх обставин події. На даний час вона зареєстрована і розпочато досудове розслідування за статтею 240. Це незаконний видобуток надр. Передбачена відповідальність обмеження волі терміном до 3 років. На даний час встановлено, що серед затриманих жителі Рівенщини, а також Чуднівського району Житомирської області. Перевіряється їх можлива причетність до інших подібних правопорушень.